Лівих паркувальних майданчиків десятки, може сотні. Це якісь люди, якісь їх хтось там найняв там, і вони перекривають цю історію. Глибина проблематики ще більше. Історія вулиці Героїв Енергетиків трошки інша. Вони отримали якісь документи від Київпастрансу, але у нас вже є довідка від прокурора Деснянського району, що все це незаконно, що Київпастранс не має права передати таким чином в користування комунальну землю. Київпастранс може тільки віддавати через відведення землі, через дуже комплексну процедуру, а там вона не збережена. Все, що відбувається на цій території, воно все незаконно. І те, що просили наші шановні Ютуба, Telegram і Facebook глядачі,
Кладіть Діму в пол, їх надо дать в рыло, відпор бандитам.
Друзі, Максим Саныч, ну так, теорії я можу давати такий відпір, звичайно, це без питання, але ж глава району, правильно, Оля? І глава району має показати еталон комунікації, менеджменту і професіоналізму голови району. А саме вирішити всі питання в білу і по закону.